Простий ноутбук. От, як ви бачите на слайді, знімальна установка, вона розташована на спеціальному штативі. Штатив універсальний, буквально за лічені години його можна поставити на будь-який автомобіль. Приблизно на висоті це все два шістдесят. Це зроблено таким чином, щоб всі невеликі автомобілі та вантажівки, щоб наша знімальна установка була вища них, щоб зробити красивий знімок. Для зйомки Яндекс-Панорам в, автомо-, в Яндекс.Мобілі працює дві людини. Це водій і це оператор. Завдання водія рухатись зі швидкістю, не перевищуючи шістдесят кілометрів на годину, і в деяких випадках знизити її до десяти кілометрів. Тому що в деяких вулицях є дуже е, велика, е, є дуже великі зелені дерева, тому вони, виходить, якби темні, і щоб кадр був красивий, різкий, ми знімаємо її з невеликою швидкістю. До завдання оператора входить прокласти найзручніший і найраціональніший маршрут, щоб зняти швидко і максимум якісно місто.